Всім привіт! Це третій епізод блоку пізнавальних відео на тему «Як це працює?». Якщо хтось пропустив попередній епізод, в якому я розповідала про гравітацію, про те, які тіла насправді швидше падають, легкі чи важкі, і про те, чому ж тоді місяць не падає на Землю, то обов'язково перегляньте його зараз і лише потім повертайтесь до цього відео. Адже зараз на вас чекає продовження теми. А саме ми поговоримо про те, чи відсутня насправді гравітація в космосі, і про те, чи можливо відчути невагомість, не покидаючи нашу планету. Щоб відповісти на це питання, звернемося до закону всесвітнього тяжіння. Пам'ятаєте, в попередньому відео я розповідала про те, як Ньютон гуляв по саду і збагнув, що сила, яка змушує яблуко падати на землю, і сила, яка притягує місяць і не дає йому полетіти у відкритий космос, мають одне й те саме походження. Давайте спробуємо, розмірковуючи логічно, вивести формулу цього закону всесвітнього тяжіння. Як ви самі помічали, чим важче тіло, тим сильніше воно притягується до Землі. Ми це можемо відчути власними руками. Також ви, мабуть, знаєте, що на меншому за Землю за масою місяці тяжіння є меншим. Відповідно, можна зробити висновок, що чим більшою є маса кожного з двох тіл, силу взаємодії між якими ми хочемо розрахувати, тим більшою буде і сила. Простими словами, чим важчі два тіла, тим сильніше вони притягуються одне до одного. Зрозуміло, що такі тіла, як яблуко чи навіть будинок, все ще недостатньо масивні, щоб ми відчули силу, з якою вони нас притягують. Ця сила гравітаційного тяжіння стає відчутною, коли хоча б одне з цих двох тіл, що притягують одне одного, дуже важке, як то планета чи зірка. Саме тому, починаючи наш розрахунок, ми можемо одразу врахувати той факт, що чим більшу масу мають тіла, тим більше буде значення сили, отже потрібно помножити маси обох тіл між собою. Тепер давайте подумаємо, як будуть притягуватися ці два тіла, якщо ми збільшимо між ними відстань. Думаю, ви здогадались, що чим більшою буде відстань між тілами, тим менше вони впливатимуть одне на одне. І якщо у нас була б можливість відлетіти дуже далеко від Землі, геть у відкритий космос, то ми перестали б відчувати силу земного тяжіння. І якщо б наблизились до іншої планети, то вже вона притягувала б нас. А це значить, що на відстань нам треба буде поділити. Однак вчені, досліджуючи траєкторії руху небесних тіл, дійшли до висновку, що збільшивши відстань в два рази, сила зменшується навіть не в два, а в 4 рази. Більша в 3 рази дистанція призводить до зменшення сили аж в 9 разів. Тобто, розраховуючи силу тяжіння, нам потрібно ділити на відстань двічі, що записується ось таким чином.
Прийнято називати такий вираз квадратом числа. Отже, ми добуток мас двох тіл ділимо на квадрат відстані між ними. Однак, схоже, що це ще не вся формула. Адже якщо ми зараз спробували б дізнатись, з якою силою два м'яча масою по 1 кілограму притягуються один до одного, коли знаходяться на відстані 1 метр, то ми б отримали 1 ньютон. Так, саме так назвали одиниці виміру будь-якої сили – ньютони. До речі, щоб ви могли собі уявити, багато це чи мало 1 ньютон, скажу вам, що це саме така сила, з якою невеличке яблучко масою 100 грамів притягується до землі. Принаймні, я думаю, що саме таке яблуко впало того визначного дня в саду Ісаака Ньютона. Тож, як ви зрозуміли, 1 ньютон – це відчутна сила, з якою яблуко притягується до землі. І навряд чи сила притягання між двома м'ячами, про які зараз ми з вами розмовляємо, є такою ж великою. Інакше ми б помітили, що всі тіла навколо притягуються. Саме тому нам в цю формулу необхідно дописати коефіцієнт. Надзвичайно маленьке число, яке назвали гравітаційною сталою. От і все. Тепер у нас є формула, за якою ми можемо рахувати силу гравітаційного тяжіння між будь-якими тілами. Скориставшись нею, легко дізнатись, із якою силою Сонце притягує Землю, і з якою Земля притягує, скажімо, саме вас. Давайте розподілимо задачі. Я порахую сили, з якими Земля і Сонце, незалежно одне від одного, притягують місяць, а ви в цей час порахуєте силу, яка заставляє вас після стрибка повернутись вниз. Щоб вам було легше, я підставлю всі відомі величини в нашу формулу, і вам залишиться лише помножити ось це число, яке приблизно дорівнює 10, на свою масу. Наприклад, якщо у вас маса 30 кг, то Земля притягує вас із силою 300 ньютонів. А якщо ваша маса 50 кг, то з силою 500 ньютонів. Що ж, свої розрахунки ви зможете записати в Google форму, яка є в описі завдання. А я результати своїх розрахунків скажу вам просто зараз. Чесно зізнаюся вам, друзі, для мене це було дуже несподіваним відкриттям. Виявляється, Сонце притягує місяць більш ніж в 2 рази сильніше, ніж Земля. Але ж чому тоді місяць не падає на Сонце? Чому він обертається навколо Землі? Почну з того, що це, звісно, не нове відкриття для людства. Вчені вже давно це знали. Тож те, що Сонце притягує місяць сильніше, ніж Земля, це перевірений факт. Відбувається так через те, що хоч місяць знаходиться на дуже великій відстані від Сонця, приблизно 150 мільйонів кілометрів, але ж і маса у Сонця просто гігантська, в 330 тисяч разів більша за масу Землі.
Тому гравітаційне поле Сонця настільки потужне, що утримує на сонячній орбіті навіть дуже далекі планети, наприклад, Плутон, через відстань в 6 мільярдів кілометрів. Але дійсно, чому ж тоді місяць не падає на Сонце? Чи хоч не відривається від орбіти навколо Землі? І тут відповідь буде легко зрозуміти тим, хто бачив попередній епізод наших відео, де я пояснила, як працює інерція. Це саме явище відбувається і тут. Місяць разом з Землею летить з величезною швидкістю повз Сонце. І якщо б Сонця не було, вони б так і летіли по прямій у космосі. Однак Сонце є, і воно має величезну масу. Тому притягує їх до себе, і вони відхиляються від цієї прямої лінії і починають ніби падати на Сонце. Так само, як ця кулька на Землю. Однак швидкість їх польоту настільки велика, що вони пролітають повз Сонце, не зіштовхуючись із ним, і так і продовжують ніби падати, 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 літаючи навколо Сонця. Тобто з цього можна зробити висновок, що насправді місяць обертається не навколо Землі, а в першу чергу навколо Сонця разом із Землею. Щоб це було зрозуміліше, пропоную порівняти це з ось таким атракціоном. Це карусель, в якій філіжанки можуть не лише обертатися навколо своїх центрів, але ще й крутяться по три навколо спільного центру. І в той самий час ще й вся карусель обертається навколо свого центру, в якому бачимо чайник. Зараз в нашому середовищі для симуляції я створю схожу карусель, тільки в космічному стилі. У мене буде два сидіння, одне у вигляді Землі, а інше як місяць. Я не буду зараз акцентувати увагу на тому, що сама Земля і сам місяць обертаються навколо власних центрів. Це не так важливо для нашого обговорення зараз. Для початку я приєднаю наші сидіння до балки. Тепер мені потрібно дізнатись, де загальний центр маси такої конструкції. Тим, хто не знає, що таке центр мас і центр тяжіння, раджу подивитись перший епізод циклу відео на тему «Як це працює». Тож бачимо, що якщо поставити цей атракціон вертикально, як гойдалку, і поставити ось тут опору з віссю обертання, то гойдалка нахилиться, бо маса Землі більша. Катались коли-небудь з кимось набагато легшим чи важчим за вас? Пам'ятаєте, щоб врівноважити такі терези, Землі треба сісти набагато ближче до точки опори. Так, щоб загальний центр мас всіх цих тіл був в ось цій точці, що і є центром тяжіння. Що ж, тепер ця частинка нам не потрібна, можемо її обрізати. Бачите, через те, що маса Землі є більшою, ніж у місяця, центр мас цієї конструкції знаходиться ближче до Землі.
І навіть всередині неї. Тож, коли ми дивимось на Сонце і місяць з нашої планети, то нам здається, що і Сонце обертається навколо Землі, і місяць обертається навколо Землі. Раніше всі так і думали. Адже ми кожного дня бачимо, як Сонце з одного боку встає, з іншого сідає, і так само ми спостерігаємо ніби обертання місяця навколо нашої планети. Однак потім вченим вдалося довести, що все ж це ми літаємо по орбіті навколо Сонця, а не воно навколо нас. Тепер про цей факт знають навіть малі діти, але все ще більшість уявляє це таким чином, що при цьому місяць обертається навколо нашої планети, що летить собі стабільно по орбіті ідеальної форми навколо Сонця. Насправді ж, якщо дивитися на сонячну систему збоку, наприклад, якщо б ми могли це зробити з Сонця, а не з нашої планети, то ми б побачили, що місяць і Земля обертаються навколо спільного центра мас, ось так. А цей спільний центр мас вже обертається навколо Сонця. Звісно, масштаби я не дотримувалась, створюючи цю симуляцію, адже відстані між цими небесними тілами набагато більші і просто не помістились би на екрані. Наприклад, Сонце має діаметр приблизно 1,3 мільйона кілометрів, що в 109 разів більше, ніж земний. То якщо я зобразила б його в тому ж масштабі, що й нашу планету, то вийшло б ось так. А відстань від Землі до Сонця ще в 100 разів більше. А в такому випадку, якщо все це тут зобразити, не лише Земля перетвориться в манюсеньку крапочку, яку ми і не помітимо, але й навіть Сонце теж стане манюсеньким. Тому давайте для початку наблизимось до правильного масштабу лише трошечки і порівняємо траєкторії небесних тіл в першому і другому варіанті. Як бачите, траєкторія Землі і Місяця при наближенні до реального масштабу стає набагато плавнішою. Тепер ми не спостерігаємо тих завихрюшок. І це вже набагато більш схоже на правду. Бо якщо б місяць дійсно летів по ось такій лінії, то це б означало, що в ось ці моменти він мав би летіти в протилежний бік. Так, ось тут весь час туди ж, куди і Земля, а ось тут в протилежному напрямку. Але для цього швидкість місяця мала б бути більшою за швидкість Землі навколо Сонця. Це як людина, що біжить в потязі проти напрямку руху вагона. Вона зможе рухатись в лівий бік відносно перону лише якщо буде бігти швидше за потяг. Тож такі петлі неможливі для нашого місяця, адже його лінійна швидкість всього 1 км за секунду, що в 30 разів менше за швидкість руху Землі її орбітою навколо Сонця.
Якщо все ж подивитись, як приблизно будуть виглядати траєкторії, якщо зробити відстані між тілами пропорційними справжнім, то, як бачите, орбіти Землі і Місяця стануть дуже схожими, вони майже зливаються в такому масштабі. Можна помітити, що Місяць робить невеликі коливання щодо Землі, перебуваючи то з одного, то з іншого боку. Ми в цей час спостерігаємо рух Місяця по нашому небу. Однак, якщо прибрати Землю, то Місяць продовжить обертатися навколо Сонця по майже такій самій орбіті, як і зараз. Навіть якщо не забирати Землю повністю з цієї симуляції, а лише вдвічі зменшити масу, ми вже побачимо, що Місяць поводить себе як незалежна маленька планета Сонячної системи. Якщо ж подивитися не на природний супутник Землі – Місяць, а на штучний, причому можна одразу з дотриманням правильного масштабу, то можна помітити, що він знаходиться відносно низько. А саме пілотовані кораблі та космічні станції літають на висоті кількох сотень кілометрів над поверхнею Землі. А зараз я знов хочу поставити вам це питання, чому ж космонавти знаходяться в невагомості? Поставте відео на паузу, щоб подумати над цим питанням і врахувати всі підказки, які чули протягом цього відео. І лише коли здогадаєтесь, яка ж відповідь на це питання, слухайте далі. Ну, добре, сподіваюсь, ви вже здогадались, тож тепер давайте обговоримо, наскільки це можливо в нашому відеоформаті. Можливо, хтось все ще думає, що гравітація в космічному кораблі є просто дуже маленька, оскільки відстань до планети величезна. Ні, друзі, насправді, як бачите, висота орбіти, на яку ми запускаємо супутники, відсотків на 10 більше земного радіуса. Тому сила тяжіння там лише трошечки менша, ніж на поверхні Землі. Тож, якщо б існувала технічна можливість побудувати вежу висотою в 300 кілометрів, а деякі супутники, до речі, літають навіть нижче, то на верхньому поверсі цієї вежі сила тяжіння була б майже такою самою, як і на поверхні Землі. Про щось схоже на невагомість мова там взагалі не йде. Якщо скинути з цієї вежі камінь, то він полетить вниз так само, як і якщо це зробити, стоячи на галявині. Таким чином, під час орбітальних польотів сила земного тяжіння не відсутня і практично не слабшає. Однак космонавти дійсно відчувають стан невагомості. І щоб зрозуміти чому, варто звернути увагу на саме поняття «вага». Це сила, з якою тіло тисне на опору або тягне за підвіс, який не дає тілу падати під дією сили тяжіння. Саме так ми і відчуваємо нашу вагу. Сидимо на стільчику і відчуваємо, як тиснемо на нього, а він на нас. А тепер згадайте свої відчуття на американських гірках.
В певні моменти ми майже підлітаємо над сидінням. Це і є миті невагомості. Або ж, починаючи спуск в швидкісному ліфті, ми відчуваємо, як в перші миті ми ніби стаємо легшими. Чому? Бо з-під наших ніг зникає опора, рухаючись вниз із прискоренням. А якщо опора не тисне на нас, то ми і не відчуваємо свою вагу. Це і є невагомість. Тож, щоб відчути невагомість, не обов'язково летіти в відкритий космос, можна просто підстрибнути. Звісно, тоді невагомість триватиме не дуже великий проміжок часу. А якщо стрибати з парашутом з літака, то дуже сильно відчуватиметься опір повітря. Тому для створення невагомості поблизу Землі, наприклад, для того, щоб тренувати космонавтів перед польотом, використовують контрольоване падіння літака. Звісно, падає він не вертикально вниз, а по ось такій кривій. Ось як рідина поводить себе в літаку, що контрольовано падає, і ось як на космічній станції.
Тож, відповідаючи чітко на питання, чи діє під час падіння гравітація на літак і пасажирів, можна впевнено сказати – так. Саме через неї це падіння і відбувається. Але чи відчувають люди там свою вагу в повній мірі? Однозначно ні. Так само і в Міжнародній космічній станції. Звісно, гравітація діє, причому практично так само, як і на Землі. Однак, як ви вже могли здогадатися, політ по орбіті – це, по суті, і є падіння. Космонавти разом із кораблем весь час падають на Землю, але ніби промахуються.
Якщо б людство вже опанувало перельоти з однієї зоряної системи в іншу, от тоді б космонавти змогли відчути невагомість внаслідок дуже слабкої гравітації через те, що всі масивні тіла, як то зірки і планети, були б дійсно достатньо далеко. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Дякую за увагу, всім гарного настрою і до нових зустрічей!